Добрий день, любі дітки! Дуже скоро буде свято. День Святого Миколая. Святий Миколай принесе слухняним діткам у чобіток солодощі. Давайте сьогодні з вами зробимо чобіток Святого Миколая. А що для цього потрібно нам? Нам потрібно вирізати ось такий чобіток червоного кольору, вата, клей, кружечки білого кольору, солодощі, цукерочки білого кольору, листики зеленого кольору вирізати і кружечки червоного кольору, ось такі ягідки. Спочатку нам треба змастити клеєм верхню частину нашого чобіточка. Змащуємо клеєм і наклеюємо вату. Ось так на чобіток наклеїмо вату. Притискаємо, щоб добре наклеїти. Далі беремо листочки, змащуємо клеєм і наклеїмо зверху по черзі. Один листочок, другий листочок і третій листочок. Всього у нас буде 3 листочки. Тепер ми наклеїмо ягідки. Змащуємо ягідки і наклеїмо.
Тепер беремо червоний фломастер і ось такі рисочки малюємо на нашій цукерочці. Ось така цукерочка. Одна, друга і третя цукерочка. Тепер їх склеїмо між собою. Ось так наклеїмо один до одної і маленьку цукерочку. Наклеїмо і змащуємо клеєм. Наклеїмо на наш чобіточок. Ось такий чобіток Святого Миколая у мене вийшов. А у вас вийшов? Чекаємо на фото ваших робіт. До нових зустрічей!